Друзі, привіт! З вами знову Мирослава, ваш диванний тележурналіст, як я себе називаю. І у попередньому відео у мене були згадки про таку ведучу, як Марія Єфросиніна, і про те, що я до неї чіпляюсь. Тож у цьому відео я вирішила пояснити, чому так, чому вона в мене викликає якусь неприязнь, чому в мене є до неї питаннячки. До речі, я проводила в своєму інстаграмі опитування стосовно того, як люди ставляться до цієї ведучої. У мене було сорок людей, які відповіли. Це доволі активненько, враховуючи теперішню ситуацію, насправді люди мало активні. І найбільше відповідей було, зараз я покажу тут скрінчик, стосовно того, що до неї є питаннячка. Ну і думки розділилися, я намагалась максимально об'єктивно, щоб все було. От, моя суб'єктивна думка буде висловлена в цьому відео, тож давайте дивитися. У попередньому відео в мене була вставка Марії Єфросиніної, яка десять років тому висловлювала ось таку свою думку.
Я Маша Ефросинина, я крымчанка. Родилась и окончила школу в маленьком городке под названием Керчь. Там по сей день живут мои родственники, моя очень близкая подруга, мои две прекрасные бабушки и самый добрый в мире дедуля. Крымчане очень миролюбивый народ. Меня с детства учили любить жизнь, смотреть на мир с улыбкой, и я им за это очень благодарна. Да, в Крыму никогда не говорили и не говорят на украинском языке. Но это не мешало мне и не мешает вот уже больше пятнадцати лет общаться с вами, мои телезрители, на моем родном русском языке. Это доказывает то, что наша страна уникальна одним фактом. Да, у нас говорят на нескольких языках, но говорим-то мы на одном, на общем. Общем языке наших ценностей, нашей свободы и нашего единства. Украина неделима. Это невозможно.
Зрозуміло, що це її думка десять років тому, так, ми не чіпляємось до того, що людина говорила тоді, але воно прямо перекликається з її недавньою позицією, тому я використала цей уривочок. Ви всі знаєте, що Марія Єфросиніна часто потрапляла в скандали, так, про її діяльність ви можете ознайомитися дуже багато, є різних відео, насправді, є на каналі Рагулівна відео стосовно неї, її висловлювань, чому вони шкідливі. Також на каналі Драглі можете подивитись такі іронічні огляди від автора. А я хочу висловити свою суб'єктивну, попереджую, думку. Можливо, ви з нею будете згодні, можливо, ні. Я не буду перераховувати всі факапи Марії, тому що вона часто виникає в новинах. Останнє, що мене зачепило, це її реакція на слова Христини Соловій в їхньому інтерв'ю, де Марія дуже бурхливо відповіла, що насправді був запит аудиторії на російське, так, вона відкинула від себе всі, всі якісь питання до неї, перекинула це все на людей, що це не вона, вона насправді вже говорила українською мовою давно, і вона така успішна, і взагалі її діти говорили українською, і вже в Україні все максимально українізоване, і проблем у нас немає, тож нема до чого чіплятися. Ми всі знаємо, що насправді це не так. І ось, нещодавно вийшло інтерв'ю на каналі Української правди з Марією. Я його подивилась і можу з нього винести деякі висновки. Тож, я хочу сказати, що насправді Марія Єфросиніна – це дуже сильна жінка, вона дуже багато всього робить. Її фонд, її те, те, чим вона зараз займається, от те, чим можна пишатися, те, що треба проговорювати. Давайте подивимося.
Фонд «Маша» – це фонд, який ти заснувала разом з Ксаною Нечипоренко ще в двадцятому році. Він створений для того, щоб протидіяти будь-якого роду насильства. У час тотального насильства і повномасштабної війни, чим зараз займається ваш фонд?
Буквально в перші, в перші кілька тижнів двадцять другого року весни ми прийняли з Ксаною рішення з директоркою фонду Танею Мураткіною, що ми будемо рятувати жінок. От де б вони зараз, звідки б вони не просили в нас допомоги, ми будемо їх врятувати. Жінок з уражених територій війною. Тобто ми жінок і на човнах вивозили, через ліси переводили з, з, з допомогою волонтерів, і гуманітарку збирали. І от до травня місяця ми от всі запити, які були про допомогу жінок і дітей, ми закривали. Тобто фонд займається допомогою жінкам. А от з травня ми почали потроху контурувати нашу діяльність.
двадцять другого року травня?
Так, так.
Угу.
І ми розробили програму, дуже екстрено розробили програму психологічної допомоги жінкам. Тому що деокуповані території, вони присилали до нас жінок в таких станах, що я досі не можу підібрати слів. Ці кати робили з нашими жінками найстрашніше, що я взагалі в своєму житті чула.
Мене це зачепило насправді, тому що це та інформація, яку потрібно, вона дуже важка, її потрібно доносити. І вона насправді робить великий вклад в, в громадську діяльність. Ми виокремили, що у неї, безумовно, є заслуги. Але основна моя претензія, я думаю, ви з нею погодитесь, до Марії те, що вона ніколи не визнавала своєї відповідальності. Для мене зараз найважливіше, що можуть зробити публічні люди, це визнати свою відповідальність за те, що вони долучалися до російського простору, вони зробили свій вибір. Так, він, можливо, був напівсвідомий, Він, можливо, був продиктований тим, що тоді це було краще, умовно, для них. Але вони робили свій вибір. Її ніхто не змушував говорити російською. Їй було так комфортно, про що вона говорить, зокрема, в тому відео десятирічної давнини. І це показує її діяльність в себе на Ютубі, що їй було комфортно. І нарешті в цьому інтерв'ю в новому вона це визнала. Давайте подивимося.
У розмові з Христиною ти сказала: я говорила українською останні п'ять років і вела всі шоу українською. Спеціально зайшов на твій YouTube. І влітку дев'ятнадцятого року ти почала проект «Екзамен». І
Все російською, так, я знаю. Я мала на увазі, що е, телепроєкти, які я працювала як ведуча, я вела українською. А коли мене запрошували гостею, чи я там сиділа в журі, особливо свій ютуб-канал, я вела російською, це правда.
чому був такий твій вибір?
<laughs> Тому що, ну, ну, по-перше, я не відчувала, не відчувала цієї м- такої надважливості.
Я зізнаю чесно, я певний період говорила російською, це сталося під час мого приїзду в Київ. Мені було комфортно переходити до людей на російську мову, спілкуватися з ними російською, навіть в побуті могла спілкуватися, мені здавалося це крутим, класним. Я споживала дуже багато контенту російського, пісні, всілякі ютуб-проекти, всілякі шоу. Ну, я не, не розуміла важливості відкинути все це, так, до... Ну, можемо сказати, що прям до повномасштабної. Трошечки раніше це почалося, коли я почала дивитись такий контент, як Регулі, Стерненка, мене трошки вже почало е, виправлятися моя свідомість, насправді, тому що дуже була вона закинута туди всього російського цього лайна. Я визнаю те, що я частково долучалася до цього формування. Я не публічна особа, але насправді навіть маленька, е- <laughs> маленькі люди, <laughs> ну, можуть робити багато чого. Так, тому що, умовно, я слухала російські пісні, моє оточення їх слухало, я не висловлювала свої позиції проти, і ми всі були оцим одним спільним простором, і нас важко було б відрізнити, так, тому що ми і росіяни танцювали в клубах під одні ж і ті пісні. Загалом про це можна говорити довго, але я визнаю свою відповідальність. Я дуже рада, що Маша в цьому новому інтерв'ю визнала свою відповідальність. Вона сказала, що вона була дуже на емоціях, коли говорила Христині те.
Ну, людина мені каже, що в мене кров на руках. Це було емоційно для мене ударом, тому що це не так.
Дозволь.
Ні.
Я маю сказати, що мене згубили в той момент емоції. Я би ніколи в житті, якби я була зібрана, не сказала про запит аудиторії. Це була моя помилка.
Я хотів за це запитати.
Так. І я сказала це емоційно, тому що мене підвела, підвели, вибач, і лексика, і самовладнання, і вміння зреагувати так, як я б хотіла як журналістка зреагувати.
Да, що ти грубо сказала насправді.
Я зреагувала як людина.
В той момент це виглядало як...
І мені насправді сподобалось ті меседжі, які вона висловлювала а, саме в цьому творчому доробку <laughs> каналу «Української правди». Попри те, що журналіст був дуже м'який до неї, дуже м'який, це не було якесь жорстке інтерв'ю. Хотілося чогось такого жорсткішого, хотіло, хотілося побудови питань від нього більш таких цікавих. Ну, але це все теж суб'єктивна штука. Давайте далі пройдемось. Потім Маша сказала, що була інструментом русифікації, і це те, що я особисто хотіла почути. Насправді, це проговорювання фрази від неї з мене просто зняло величезний тягар. Тому що, ще раз скажу, що я ціную її роботу як громадського діяча, але оці всі меседжі від неї, ну, були дуже токсичними, і мені сподобалось, що вона це визнала. Щодо її вибору вести Ютуб російською, вона сказала, що вона не відчувала важливості. Насправді, я її розумію в цьому всьому. Це те саме, що я не відчувала важливості в тому, щоб не слухати, не дивитися російське. Попри те, що я знала, що у нас вже війна давно йде, попри те, що мені було сумно від цього, попри те, що в мене були знайомі в АТО, попри те, що я знала, що там смерті, але я просто, ну, не відчувала, що в цьому є щось важливе, це було окей. На жаль, це було нормою. Почали вже буквально там останні декілька років, так, перед війною, почали це проговорювати. Але цього було дуже багато. Головне – визнати свою відповідальність і долученість до цього, що зробила Маша. Це супер.
Я була інструментом дуже серйозної е, русифікації України. Інструментом. Але ж не, не головнокомандувачем. Я не була джерелом того, який все це придумав. Сьогодні я тобі дуже детально розказую свій шлях на телебаченні. Я була одним з факторів, за які я несу свою відповідальність сьогодні, відповідаю, приймаю і абсолютно точно можна сказати, що я частина цієї великої помилки, за яку шкодую.
Але бути інструментом – це теж вибір.
Так, так.
Це був твій вибір.
І за це я сьогодні дуже сильно шкодую.
Вона говорить ще щиро про анексію Криму і російську.
Ти кримчанка. У дві тисячі чотирнадцятому році росіяни анексували твій рідний Крим. Це твоя особиста травма. Це, ну, відкрита агресія Росії. Чому тоді оця агресія не змусила тебе вже забути цю мову?
Згадую свій стан тоді, в мене не було всередині про мову ніяких імпульсів. Я написала дописи один, другий, третій, десятий російською. Пішла на всі телеканали в шоу російською. Зі мною говорили ведучі російською. Все обговорювалося від Джемілєва до всіх гостей в студії російської. Так було. Сьогодні, тобто, ну, сьогодні стан і той стан, вони не порівнювальні. Рома, ну, можеш як завгодно, але це теж історія нашої країни. Я теж частина цього, цієї історії. Але я казала всім, я українка. Я можу відповідати за свої дії. Гостро питання мови в моєму житті, на моєму шляху не стояло. Київ російськомовний, середовище російськомовне. Ну, я дуже сильно пропоную задуматися над амністією тих, ну, явищ тих часів. Це історія половини країни.
Але тут мені не дуже сподобалося, що вона знову розпочала все е, ніби розмивати, говорити не конкретно за себе. Що ще Маша визнала, це вона сказала і проговорила фразу, що мова має значення.
Чи мова має значення?
Мова має значення.
Чому?
Для мене чи взагалі?
Взагалі. Ти можеш сказати і для, і для себе, і взагалі.
Почну з себе. Мабуть, що це пояснить і взагалі для мене. Мене не виховували в ненависті до всього російського. Навпаки, навіть в любові виховували. Але сьогодні я себе можу назвати чи не найагресивнішою українкою.
Я хочу не мати нічого спільного взагалі з руснею, з цією країною, з цією мовою. Я хочу відокремити себе від них назавжди. Себе, своїх дітей і всі майбутні покоління, які породять потім мої діти. І я їх в тому буду виховувати.
Це дуже величезний крок, насправді, рада, що вона це зробила. І ось це інтерв'ю справді зняло в мене всі питання до неї, тому що Маша проговорила ті е, питаннячка, <laughs> які мене турбували. Так, і я хоч не фан її як інтерв'юера, так, я не буду розбирати її конкретну роботу як інтерв'юера, мені не подобається, тому що Маша або, е, <laughs> або занадто чіпляється до когось, як до Ані Трінчер, е, бідної за її багатства, сидячи сама в Карт'є, або, ну, дуже робить оцю теплу ванну, як з Каменських, де просто, ну, це неможливо дивитися, тому що це настільки тяжко, там немає якогось суттєвого питання, і людина тобі нічого конкретно не відповідає, і ти з цим нічого не робиш. Я такі інтерв'ю не люблю. Подивіться це інтерв'ю «Української правди», мені воно сподобалось. Маша там була набагато приємніша, ніж всюди. От я не знаю чому, можливо, це моє якесь таке відчуття після того, що вона проговорила, але воно там дійсно прикольна, цікава людина. Ем, ну і можете простежити роботу саме цього журналіста. Ви виокремити свою думку, як вам його робота, як вам Маша. Напишіть в коментарях, якщо дивилися. В цьому інтерв'ю були коментарі під відео цим, що чому всі причепилися до Маші, а інших не чіпають. І я частково з цим погоджуюсь, тому що дуже багато персон в нашому медіапросторі, яких е, незаслужено не чіпають. Чомусь у нас вигріва, вигрібає Свята Лобода і зараз часто Маша Єфросиніна, так? Тому, мабуть, в них оце таке захисне, що їх всі, вони страждають, до них всі чіпляються, вони всі такі, ну, нещасні, а люди щось від них хочуть, кругом хейтери, хейтери. Маша дуже часто е, давила на те, що українці величезні хейтери, що вони тільки вміють те, що сваритися. Вона цей меседж несла, і це, до речі, токсично. Стосовно цього її ніхто нічого не запитав, тому це питаннячко є ще відкритим. Мені б хотілося, щоб вона якось це переосмислила і сказала аудиторії, що, ну, це досить токсично з її боку висловлювати такі думки. Українці не є хейтерами, українці є людьми, які намагаються знайти справедливість, і коли їх щось зачіпає, то вони про це висловлюються. І це правильна, нормальна людська позиція, так має бути. І якщо ти десь щось не так сказав, то ти маєш за це відповідати і визнати свою а, провину, відповідальність, тому що ти обрав бути медійною особою. Ми будемо розбирати в наступних випусках таких персон, тому що це ті кейси, які нам треба з вами вивчити, щоб розуміти, яких людей не має бути в нашому медіапросторі. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть, чи дивились ви це інтерв'ю, чи подивитесь взагалі, чи, можливо, моє відео з цими вставочками змінило ваше ставлення до такої персони, як Марія Єфросиніна. Я дякую вам за увагу. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, бо мені це потрібно. Все, всіх обіймаю, бажаю вам е, спокійних днів, ночей, ранків, смачних сніданків. Ем, можливо, запишу якесь відео в селі, <laughs> тому що я їду в село. <clears throat> І, можливо, щось там придумаю для вас. Тож, все, обіймаю. Відпусти! Відпусти мікрофончик! Мікрофончик, ти що мене захопив? Ти що, захопив мене, мікрофончик? Раз. Трошечки А С М Р вам, друзі. Скажіть, як ви себе почуваєтеся? Як ви почуваєте, як, як взагалі? Як у мене такі штани, що з них все вивалюється, але мені байдуже, бо можна розстібнути гудзичок. Знаєте, от буває багато ситуацій в житті, коли реально допомагає метод розстібнути гудзичок на штанях. О, тривога. Саме цього я й чекала. А знаєте чому? Тому що сьогодні я зібралась піти в кіно. Завжди, коли я збираюсь піти в кіно, лунає тривога. Дякую. З- закругляємось, щоб, щоб це відео вийшло. <laughs> Тому що якщо не сховатися, то є шанси, що диванного тележурналіста Мирославу Хижняк ви можете не побачити. Такі реалії життя в Україні.